Вітаю, шановні підписники! Сьогодні одинадцяте червня двадцять п'ятого року. Чудовий ранок в одній з улюблених місцинок, яку я знаю багато років і завжди з радістю сюди заїжджаю, коли ми їздимо з рідними до бабусі. Хороший ранок можна почати з кави. От. Головне запам'ятайте, сміття за собою прибирайте і завжди бережіть ліс, бо це основа. Дивіться, друзі, ми тільки зайшли в ліс. Я не скажу, що погода для грибів дуже підходяча, але до цього, незважаючи на спеку, у нас були якісь дощики. І от, хотів попити кави, а тут вже й гриб стоїть. Хто це в нас такий виріс? О, це, друзі, обабок. Дивіться, який гарненький підберезничок попався. Це рідкісний випадок, тільки зайшов у ліс і вже гарний грибочок. Отакий класний початок. Дуже дякую за те, що дивитеся мій канал. Хочу порекомендувати канали своїх друзів Сергія, «Наш сезон», Віктора, «Я фанатик» та Юрія, «Грибний день». Посилання на канал моїх друзів буде додано у коментарях. Не забувайте залишити вподобайки і буду шукати гриби. Так, ну що, визначився з локацією, тому що ця місцинка хоча й не дуже велика, а тут ліс такий різного типу і можна шукати різні види грибів. А дивіться, друзі, стосовно погоди, у нас було дні три взагалі така спека, що ого. І, звісно, розраховувати на якесь активне плодоношення не доводиться, особливо в хвої. Але ось цікавинки такі вже попадаються. Подивимося, які маслюки у нас. Так. Цей. Ага. Ось маслючок старенький, цей вже не забереш, тому що він як, як це, як вата. Так, назад його. Ще якісь купинки пошукаємо, подивимося. Ага, так. Воно якісь залишки. Ага, ось. Так, це що? О, дивіться, друзі. Так, маслюк малий. Такий цікавий маслюк з тонкою ногою, маленький. І з маленькою шапочкою. Це бачите, коли спека, він не, він не зміг взагалі розвинутися як треба. Але я їх заберу, тому що вони пружненькі, гарні. Такі міні-маслючки. Так, добре, ці дві штучки є. Ходімо, подивимося далі. Там я кошик залишав, там гарний маслюк був ще. Я вам зараз покажу його.
Так. Ідем, ідем. Ага. О, ось. Оцей класний. Такий. Чик. О, дивіться, який взагалі. Витримав спеку. Сьогодні вже не так жарко, вже температура адекватна, ходити по лісу приємно. От, так що і, в принципі, по лісу погуляю, і на огороді побуду, і погода до цього сприятлива. Так, ну чудово, дивіться, бабку ми вже сьогодні побачили, знайшли. Я думаю, ще бабки сьогодні будуть. Я потім повернусь на початок, де осичник і березняк. Поки похожу в хвої, повидивляюся такі маслючки. Масово нема, але, бачите, поодиноко можна знайти. І подивимося, що ще нам ліс сьогодні цей подарує. От, так що, в принципі, гриби є, небагато, але для цього періоду то це класно. Дійсно не прогадали з цією місцинкою. От, з одного боку небагато маслюка, з іншого він на диво невеличкий, якісний. І що саме цікаве, два види. Дивіться, я дістав з кошика того маслючка, якого вам показував поодинокого. Він має спідничку, бачите? Повністю затягнутий такою плівочкою, характерною для цього виду Суілус лутеус або лутеус, маслюк звичайний. А оце ми знайшли, дивіться. Зараз я його дістану, покажу вам. Оба! О, такий. А оце маслюк зернистий. В нього навіть у молодого, як бачите, повністю відсутня ця спідниця, так би мовити. Просто чистий відкритий гіменофор. Бачите різницю, дивіться. Зернистий, звичайний. От два види маслюка фактично на двадцяти квадратних метрах можна знайти. Моя мрія ще знайти маслюка білого. Ще я знаходив маслюка перцевого. І колись один раз мені пощастило в Броварському районі знайти п'ять штучок а, маслюків мадринових, які характерні взагалі не для нашого регіону. От мадринові вони взагалі такого помаранчевого кольору. Так, оце п'ять видів таких, що попадаються у нас ось. Такі маслючки. Ну, і ще малий стоїть далі. Цього ніжка якась м'яка, мабуть, червивий. Це не буду брати. Ось о, гарненький. І ось іще такий пістон малий. Оцей гарний. Ось. Отак от уже трошки є. Ну, тобто, як ми бачимо, друзі, дивіться, насправді, от як більшість ми знаємо, там маслюк, да, там білий гриб. Але той же маслюк, білий гриб, ті же бабки, їх дуже багато видів. І я все одно намагаюсь потроху запам'ятовувати, вивчати їх. Тому що цікавіше, коли ти розумієш, який саме маслюк ти знайшов. Ну, тому що, це знаєте, як, типа, от, ну, гриб і все. А коли знаєш вид, Ну, вона цікавіша. Тоді можна вже цей вид далі вивчати, якісь його ознаки, періоди росту, там якісь характерні його властивості, особливості, тому що насправді вони різні. Як бачите, маслюк маслюку різні. Так, ну що, маслючки трошки в нас є. Повернемося до теми обабкових. Дивіться, друзі, отака папороть, я взагалі цей гриб не бачив. Це, коротше, такі йдемо, я кажу, цей мам, кажу, не вилазь з тої ямки, давай разом пошукаємо, тут така ямка цікава, буває гриб хороший попадається. Я його не бачив. Це, коротше, мама побачила цього гриба, і він під папоротю виріс. Тут осики, папороті, ще всілякі дерева. Дивіться, як цікаво він заховався, це взагалі. От, те, як він виріс, це вже, це вже неймовірно. Взагалі не видно було. Ох, блін, нога довга. Такий середнього віку грибочок. А бачите, друзі, дивіться. Це у нас красноголовчик. От, і я думаю, що ніжка тоненька саме із-за тієї спеки, що я вам казав, що там три чи чотири доби була та спека, і навіть та невеличка волога, що була, вона висохла. І гриб зміг розвитися з великою шапкою, але з такою тонкою ніжкою. Бачите, як на підберезника більше похоже на традиційного. Ну, а це красноголовець. От. Отака класна знахідка. Так що іноді можна отак, от, коли знаєш точки, де шукати, от одного-два гриба таких можна добути до кошика. А я подивлюся ще, може десь якась малеча попадеться от такого виду. І ще подивимося одну-дві локації тут поруч. Тобто, ну як, те, що я казав, ліс один, але відрізняються типи деревини і супутньої рослинності, тому можна різні види дивитися. От. Так що сьогодні у нас що вже бабка, два види маслюків, отакий красноголовчик з тонкою ніжкою. Ну, як бачимо, чотири види грибів ми за, скільки там, за сорок хвилин вже побачили. А оце, дивіться, покажу вам, яке воно прикольне. Як отак наверх ми дивимося, побачимо, що це яма. Дивіться, я так дуже люблю такі ями. <laughs> Я в свій час і в тому році там дивлюся, взагалі ж люди грибів не викладають, пишуть мені, о, це як ви їх знаходите. А я кажу, ями, болота, а там, де волога може хоч якось утримується сама по собі, там і шукайте. Низини, де, де, де були якісь водойми, от це працює. Навіть от є в мене місця, там старе болото або озерце під селом є висохше. От іду туди, і в низинах бабка красноголовець, бабка тополева, такі всякі гриби класні, а бабкові в основному, нормально собі і в червні, в липні можуть рости без дощів. Головне, щоб була якась супутня волога.
Так, друзі, дивіться, це ще така штука, яка мені допомагає шукати красноголовці і бабки. Я за багато років таку штуку запам'ятав. От буває, ти знаходиш великий гриб і, ну, якби один і все. Але, думаю, завжди треба пошукати поруч. Причому, дивіться, грибниця, вона ж під землею, міцелій, вона буває взагалі величезна. І навіть за несприятливих умов, якщо цей ваш осичник чи березняк, він там хоча б один якийсь гриб видав, шукайте поруч, буває, попадаються малі. І от спрацювала знову ця штука. Знайшли отого більшого, що я вам показав красноголовця. І дивіться, малюк був десь, зараз скажу точно, десь п'ять метрів і вище. Ось тут він заховався. Це я так відкрив трішки листячко, щоб ви його бачили. Він дуже класний, дивіться, який просто такий картоплинка така, як я люблю казати, бутуз. От, отакий бутузик. Бачите, з однієї сторони він уже такий помаранчевий досить, а тут колір не набрав. Можливо, тому що під листям був, я не знаю, і не сформувався до кінця. От. Але такий товстун класний. І такі дуже класно консервувати, маринувати гриби, до речі. Ну, але з іншого боку, з іншого боку, красноголовець, він має дуже класні смакові якості і запах. І, в принципі, ці гриби, вони в будь-якому вигляді вас порадують. Я люблю їх смажені, жульєни з них теж роблю. От, мариную, звісно, обов'язково. Буває так, що, ви знаєте, при оксидації красноголовчик може темніти, синіти і так далі. То якщо маринувати, в принципі, можна маринад додавати, ну, скажімо, лимонну кислоту трошки, або такі всякі експериментувати речовини, які можуть Дати змогу грибу мати більш світлий колір у баночці. Ну, от, скажімо, лимонна кислота наче працює. Я пробував, то вони мариновані виходять не потемніші, а такі більш світлого, такого дещо янтарного кольору. Так само я ще дубовики маринував, додавав теж лимонну кислоту і виходило непогано. Вони такі симпатичні виходять. От, можна почитати, от, що додавати в маринад, коли закриваємо ті гриби, які синіють при оксидації, для того, щоб їх колір був більш світлим. Така цікава інформація. Ну, ходімо далі, друзі. Тепер пішов поруч у таку хвою, де між хвоєю є ще берези. Бачите, воно добряче їх видно, такі березки невеличкі. А я думаю, що це ручного насадження. Навірно, колись люди висаджували в ті часи. От. Класне місце, тут гриб теж попадається, ну сухо. Але дивіться, як цікаво, от можна побачити зразу. Ось грибочок у нас, подивимося, хто це так. Це моховичок, по-моєму. Якось мені схоже, не знаю, така жовтувата ніжка, щось на бабку не схоже. А, так, бачите, он по гіменофору видно. Це, це, судячи з усього, був моховик. А може він і непоганий, він такий підсушений, побачимо, я ніжку підріжу. Так, далі воно стоїть гриб, дивіться, це, як я пам'ятаю, типу кажуть, геркушка. Взагалі, я знаю, ці геркушки, в принципі, і збирають навіть. Не знаю, я їх не беру особисто, не пробував, але знаю таку інфу, що ці гриби, в принципі, збирають, і їх тут багато, цих геркушек. Я думаю, одного так дістану. Ось, о, подивіться, отакий він, бачите? Одненький покажу вам. Ну, такий грибочок. Їх тут дуже багато, там по п'ять, по сім, по десять в одній точці можна знайти, але края теж підсохші вже, бо, бо кажу, було спекотно. Сьогодні перший день така класна погода. Так, забираємо нашого моховика, ходімо далі, бо я там іще щось бачу попереду. Ось, дивіться, друзі, йду по цим канавкам, спускаюся типу з холмика. Воно, коротше, ще гриб росте. То вже на бабку більше схоже. Розбереза поруч. Вона там справа теж геркушки ці, ціла купа. А ось, дивіться, знову геркушки, бачите? Все, стоїть. І там далі більше. А оце вже те, що нам треба. Ось. Отакий гриб. Трошки шапочка підтріскалася. Тут обабочок. Це вже підберезник, класичний підберезник, звичайний. А те, що він трохи підсохший, не завжди означає, що він поганий. До речі, часто тут гриби попадалися мені зовсім не червиві. Я потім ніжку так трішки обрізаю акуратненько.
А ну і ще нагадаю, дивіться, ці байки про зрізання грибів, то можна і зрізати, і викручувати взагалі без проблем. Це грибниці не шкодить взагалі. Це науково доведені факти, тому оця секта, що гриби треба обов'язково зрізати, бо ви шкодите грибниці, ні, це не так. Гриби можна викручувати і зрізати. Для болетових грибів, там, білих тих же і для обабків взагалі прийнято викручувати. Так що не слухайте всі ці байки, краще читайте, вивчайте, будете більше знати. Сміливо собі збирайте, викручуйте. Єдине, що якщо грибочка викрутили, дістали, то отак ямку завжди прикопайте. Це для грибниці добре. Ну, тому що воно дозволяє отримати температуру адекватну там. Взагалі після себе не залишати, не, не залишати цього бардаку. Тоді ліс буде вам вдячний, буде дарувати вам гриби навіть за самих несприятливих умов. Перевірено на особистому досвіді. Отаке місце чудове, друзі. Друзі, я його знайшов. Білий гриб звичайний. Наскільки сухо, і дійсно відео, думаю, якось буде називатися пов'язане саме от з умовами росту. Тобто буде, ну, щось типу гарні їстівні гриби у засуху, у червні, от якось так. Тому що це дуже цікавий збір. Розумієте, коли осінь, купа дощів, звичні традиційні походи, ну то якось воно логічно. А от коли отак от у червні, в таку спеку, і знаходиш цього білого грибочка, хай і з тоненькою ніжкою, але білого грибочка. Ну це свято для грибника, дивіться. Дивіться, який симпатичний. Бачите? Ось. Так що білий грибочок теж до кошика. Ну і в принципі виходить, що п'ять-шість видів грибів в таку досить посушливу погоду в червні місяці. Так що в таких обставинах це супер похід. І емоції незабутні, тому що тут не в кількості питання. Кількість якась є. Поїсти вистачить, порадіти, приготувати. Питання в тому, що побачити. Побачити і знайти, тому що не ті умови. Так що маленьке свято оце, цей грибочок для мене. І не тільки тому, що він білий, просто тому, що їх фактично нема. Попався ось тут у хвої, ну тут так, в основному сосна я бачу. Десь якісь є поодинокі берези. В тих березах теж ми колись з рідними знаходили по кілька білих, бувало і десяток навіть знаходили. Але пізніше були такі дощики непогані, і то вже був десь липень місяць, в старих десь відео дописах в мене є. От. А так, щоб було в таку посуху, то пощастило.
Ну що, любі підписники, час закінчувати похід, а під кінець покажу вам дещо. На виході з лісу є дубки. Я такий дубовий білий гриб, я не знаю, пів кіло він важить чи більше. Неймовірно, такий дубовий білий. Попався. Як фіналізація цього гарного трудового пошуку. Ну, тобто, ще один вид, і дійсно це таке велика втіха під кінець. Бажаю кожному знаходити такі гриби, ходити в улюблені локації, радіти природі. Що дуже задоволений цією подорожжю. Дякую всім підписникам, всім глядачам, всім новим глядачам, всім, хто підписався на мій канал, за те, що ви зі мною виступаєте для мене мотиватором створювати ці щирі позитивні сюжети. Сподіваюсь, далі буде ще багато цікавого, буду радувати вас новим контентом. А ви залишайте ваші вподобайки, коментарі, запитання. Завжди вдячний. І до нових зустрічей. Бувайте!